О, знову дід Василь суне бабі романтику робити. Зло усміхнулася Оксана, бачачи, як старенький з паличкою дідусь ніс в руках букет квітів. Вона адресувала ці слова чоловікові, що за телевізором і світу Божого не бачив. Та 100 років їй ті квіти потрібні, вже краще б пішов та дошку в кучі поміняв, бо свиня геть розійшлася. Але й тут треба 100 разів нагадати. Микола хмикнув, але відчув в тоні дружини, що ця фраза то вступ до розмови про кучу, тому вирішив вийти з хати. Дід Василь якраз шкандибав дорогою, і обоє чоловіків зустрілися біля воріт. «Що ви, діду, знову пенсію отримали?» – зі смішком спитав Микола. «Та ні, з чого ти взяв?» – каже дід Василь. «Та бо що б привід для квітів. Знаєш, Микольцю, щось моя Василина засумувала, чи то ноги крутить, чи що, а так квіти їй принесу, а вона як в молодості усміхнеться, зіскочить і давай шукати вазу, і так вся її хворість як рукою знімає. То ви справжній чародій, а то я свою жінку добре знаю». Дід пошкандибав далі, а Микола думав, що теж свою жінку добре знає, такої сварливої на все село не знайдеш. От як впреться з чимось, то весь мозок прополоще, але зробити мусиш. Де ж вона колись була такою? Пам'ятає, що як дівувала, то він спеціально замовляв газету з анекдотами, аби прийти і їй розказувати. Ще книжечки такі були, то він, як їхав в місто, купував їх, аби свою Оксану розсмішити. А сміх, який у неї був, як дзвіночки, аж плакала з утіхи. Коли ж вона останній раз сміялася? Він вже й не пам'ятає. Коли ж це справді було? Анекдоти він їй точно не розказує, напевно, вони скінчилися після одруження. Які тут можуть бути жарти, коли їй треба і треба, було лише одного – грошей. Та й дотепер треба тих грошей, що не може наїстися. Он вже яку свиню годує, щоб продати, та його змушує ту кучу щотижня лагодити, бо то не свиня, а якесь поріддя. Скільки разів він їй казав, що сільської праці не буде толку і заробітку. Що ти прешся з тими свинями та коровами, лиш одні витрати. За комбікорм заплати, за макух заплати, за сіль заплати, а за роботу, яку я роблю, то дешевше вийде купити. Тобі все купити. А за які гроші ти так багато заробляєш, як от інші чоловіки? Ти мені іншими не тикай, в мене робота державна. Отож бо, робота державна, а грошей нема. От і мушу крутитися при такому чоловікові. Он інші жінки палець об палець не вдарять, бо їхні чоловіки на заробітки, а вони в салоні нігті робити.
А я з тобою всю свою красу й проробила в стайні та на полі. І так у них починається сварка. Звичайно, що Оксана не завжди така, он біля дітей вічно крутиться, та й порядок в хаті, і їсти є що. Та й сама не раз каже, що сама поїде на заробітки, раз він гроші не приносить. А там хто його знає, ще й покине. Вона у нього гарна ще, хоч і каже, що всю красу стратила. Вона у нього і без манікюра та нарощених вій гарна. Зітхнув Микола тяжко від думок та поплентався в стайню. І дошку виміряв і прилаштував, далі й вичистив та підстелив. Пішов помитися, а Оксана вже й не бурчить, а крутиться коло вечері. Поки страви підігрівалися, Микола вийшов в сад, все квітло і зеленіло, і сам не щувся, як назбирав букет квітів і швиденько, щоб сусіди не бачили, приніс дружині. Ого, а що сталося? Тебе дід Василь покусав? Так, як вчув, яку ти свиню велику вигодувала, то у нього щелепа і впала, а я поміг шукати і заразився. Оксана поблажливо усміхнулася на такий недолугий жарт. Нічого, він завтра підготується краще, вичитає анекдот і їй розкаже, і обов'язково ще почує той заливчастий сміх. Підпишись, підтримай українськомовний контент.